14 жовтня на державному рівні відзначаємо дві дати, які нероздільно пов'язані військовими традиціями, героїзмом, історією воїнства, боротьбою за державність. Це День захисників і захисниць України та 80-річчя створення Української повстанської армії. Цього року вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та воїнів УПА під гаслом «Боролись, боремось, поборемо!».
Українська повстанча армія – армія під командуванням генерал-хорунжого Юрка Тютюнника, яка здійснила другий зимовий похід з 25 жовтня по 6 грудня 1921 року, щоб підняти збройне повстання в Україні для повалення більшовицької влади та відновлення української державності.
Українська повстанська армія – військово-політична формація українського національно-визвольного руху, яка боролася за відновлення української державності. Заснована на зламі 1942-1943 років, вона діяла до вересня 1949-го, коли була реорганізована в збройне підпілля.
УПА стала продовженням визвольного руху періоду Української революції 17-21 років, підпільно-бойової української військової організації та Організації українських націоналістів. Боротьбу повстанців у формі беззбройного опору підхопив дисидентський рух 60-х-70-х років і національно-демократичне відродження кінця 80-х, початку 90-х.
У 40-х роках УПА боролася як проти нацистів, так і проти комуністів, повстанців та борців за незалежність. Комуністичний тоталітарний режим охрестив бандерівцями і посібниками нацистів. Вони й досі є головними антигероями сучасної російської пропаганди.
Український визвольний рух мав загальноукраїнський характер. Національне підпілля в роки Другої світової війни діяло в усіх регіонах України від Галичини до Криму, Донеччини та Луганщини.
Сьогодні, в умовах повномасштабної війни Російської Федерації проти України, світ знову зіткнувся із режимом, який прагне поділити кордони і прямує до новітнього тоталітаризму. Україна так само, як і 80 років тому, зі зброєю в руках протистоїть тоталітарному режиму, боронячи не лише власну незалежність, а й країн Європи.
У 39-40-х роках СРСР воз'єднав українські землі.
У 39-40-х роках Радянський Союз анексував Західну Україну, Бессарабію, Північну Буковину.
Велика Вітчизняна війна 1941-1945. Друга світова війна 1939-1945. Україна вступила в неї 1 вересня 1939 року.
Фашистська Німеччина.
Нацистська Німеччина, Третій рейх.
СРСР завжди був противником нацизму.
На початку війни Радянський Союз виступав на боці нацистської Німеччини.
Червоні партизани – єдина народна сила, яка протистояла нацистам.
Перемога над нацистськими окупантами – спільне досягнення антигітлерівської коаліції та визвольних рухів.
ОУН протягом усієї Другої світової працювала на Німеччину, а батальйони «Роланд» і «Нахтігаль» були каральними підрозділами СС.
Роланд і Нахтігаль, що діяли в складі Вермахту, не входили до структури СС. Після того, як нацисти відмовилися визнати акт відновлення української держави 30 червня 1941 року і розгорнули репресії, члени ОУН-Б перейшли у підпілля і розпочали антинімецьку боротьбу.
УПА не воювала проти нацистів, а була створена, щоб стріляти в спину Червоній армії.
УПА воювала і проти нацистів, і проти комуністів.
Червоні партизани – зразок народного месництва і не керувалися верхівкою.
Радянський партизанський рух – інструмент державної політики СРСР на окупованій території, а не виразник позиції та інтересів населення.
Українські націоналісти – бандерівці.
Борці за незалежність України – повстанці.
Сучасні Збройні сили України незламні, як воїни УПА. Вони наслідують військові традиції повстанців. Зокрема, гасло «Слава Україні» у 18-му році стало офіційним військовим вітанням, а пісня «Зродились ми великої години», яка з 32-го року була гімном ОУН, тепер марш українського війська. Повернення до повстанських традицій не випадкове. Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела УПА. Боротьбу за свободу проти того ж ворога – російського імперіалізму.
Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!